Між сміттєзвалищем і е, пайовою землею, там десь біля двох з половиною гектар.
О, от там, так.
Да, от там, да.
Дай мені Міша цю сюди.
Вла- Владу дайте Іван Михайлович.
От там вулиця на Симир йде, да?
Да, це
Промислова. То, ні, там промислова зона.
Ні, дивіться, отут е, ця заправка.
п'ять, шість, дев'ять.
Тут заправка.
ноль, п'ять, вісім.
От, так.
Ще момент, може по бумазі ще буде.
Ні, ні, наоборот, по бумазі не йде.
Має
Отут заправка, а от звідси, от тут йде отак по дорозі е, пайова земля в цей бік, а це не пайова земля. Так, Світлана
Да, да, значить.
Три чотириста. Добре, дякую.
Да. Ну тут куди вона десь до сюди, вона не аж так далеко йде. Ну приблизно от, от, приблизно от тут. Там, щоб ми знали, все треба проінвентаризувати, залишивши дорогу до паїв сюди.
Польову дорогу, так як зазначено в
Ну, орієнтовно ми пишемо три гектари.
Да. Да, орієнтовно три гектари.
Да,
А то, що виділено і так білим, то що? То, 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 то.
Ні, це, це дивіться, це реально, що карта була, ро- розробляли, люди садили, а потім, коли наклали, не, не потім, а коли вони свою у, о, ну, встановили межі, то їхні ділянки виходять ось сюди.
Ні.
Ну, я просто...
Зміщені. Тому ця воювала постійно.
Свадебаня, то, то її там.
Свадебаня. Вона казала, що то її тут ділянка йде. А коли прийшли геодезисти встановити, а її ділянка йшла метрів двадцять далі від е, заправки.
Ну, а то білим, що там виділено, то що? То там на з боку
Контроль білий.
Цей гачочок.
далі. То гачок, то що?
Це, це Це, це путь, це сміттєзвалище було видно, коли з- знімав.
А, то всередині, то що то?
Це сміттєзвалище.
Така карта намальована, там нічого не побачиш.
Ні, то не намальовано, це зйомка.
Ні, ні, ми за цей е, апендицит такий там.
За до
Ні, ні,
чотириста.
Ну, це, це сміттєзвалище.
то сміття.
А тут, а тут е, той потічок протікає смердячий, а тут, а тут насипаний цей е, будівельний мусор.
А спереді смердячка, тут а. То нижче дорога сфоткана.
То наша, то не наша карта.
Тут будівельний мусор.
Мгм, мгм, мгм.
Просто дорога.
Ми інвентаризуємо цю ділянку.
Ну, а то то сміттєзвалище, то, за, то забрали вони ці ні, ці, ну, так само.
Ні, то сміттєзвалище наше.
Так і є, да?
Поділено, то ще
А вони що забрали? Котру частину забрали?
Там, де зелено.
Сміттєзвалище? То що зелено?
Ні, там де зелений це Фенікс, там де другий зелений.
Приймаємо, рушаємо.
Там де зелений це Фенікс, другий зелений, то маленький кіоск.
А, то Йосип тут та його ро- ця, сортувальниця.
Да. А де, от, а де, пі- а де пьосові техніка стоїть, а де заїзд на свалку. О, так, свалка. А теж майже це теж вже проінвентаризовано.
Да, ну це стара карта.
То стара карта.
Да, да.
Тут вже все проінвентаризовано, то вже наші землі ці, де свалка. А тепер ще інвентаризуємо оцю.
То свалка котра та Бокшанка, що воювала,
От свалка, от свалка. От.
Наша центральна, це ж вікна видно.
то я за неї говорю, бо я там була проблема.
Ну.
Немає більше питань до даного проекту?
Нема.
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність.
Маємо дві технічні документації на затвердження, право власності наявне.
Одна земельна ділянка в Перечині, друга у Сівері. Є питання до проекту?
Вдома є.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється, місто Перечин, Михайло Кулі, один.
Це біля е, двох земельних ділянок. Да, да, тобто такі, де за, за колгоспним полем.
Десь
Та, що була в оренді у старого мельника, ми припинили право оренди старому мельнику, потім ще її один, р- ото синя, ото, ні, ні, рядом.
Оце, да? Та я вже щось тут не вже якісь розміри хочу знати.
Пізніше
Як з того вийти? Як я там?
Ну, ліву кнопку ходили.
Ліво, хоч яку глазом вже не
Я, я потім вас.
Чекайте, чекайте.
Всякі такі.
Е,
Ну там, там, де дуб той складений, так?
Ні, не там, де дуб складений.
То ще дали майже.
Е, Три земельні ділянки в ряд. Одна, друга, третя. Дві у них у, у Савченко в оренді, по суборенді вже у Клевера. І третя та... Ні, не туди.
Отут, оця в оренді.
Да, ота, да. Ні, це не в оренді. Це зараз якраз міняємо цільове призначення, бо воно для фермерського господарства, змінюємо під житлову забудову.
Ага.
То не з того боку, де поле, то де поле
То поле.
А, Колгоспний гуртожиток.
було, за полем там вони ще мав.
Ні, то ж
Коло
Там, де коні ся пасли у того, де було.
Да, де да, да, да.
Там, де тенісні
І
Ну, так я може там давали, де, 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 де поле було футбольне, то в тому боці.
Дня і просили додати ще до цього проекту на зміну цільового земельну ділянку рядом такий трикутник.
Хто це Хто що
Де, де, де?
Вправо, вправо.
Право, ні. Отут.
Да, отут. Теж поміняти цільове призначення, і вони попросили в п'ятницю включити.
То через дорогу фактично.
Да.
То не там, де опілки які стояли.
Ні.
Ні.
То зараз за десять хатин
Ні, то я не
Припинена оренда, оренда там припинена і по генплану передавати житлову забудову, і дуже просили.
виходить.
Ні, то не поле, мені це такі ззаду.
Якщо немає
Ну, то за, дивіться, та, де є цього, а де є данчі ця
За колхоз, за ферму. За-
Ферма.
споруда, ферма.
Ферма.
А це в кінці його поля.
А тут то поле, а, а тут то там то данчово ще, тут то за ферму квадрат, то а тут та земля.
Він вона нічийна. Я не знаю, де Дивіться, тут не все синім вказано, бо то стара карта.
Ну.
Там що далі
А впереді, а впереді то зелене.
То, Де, де далі?
То
Гравій возив хтось бере далі.
А друга то та маленька зелена.
А
А бабі ще з того боку.
Бабі ще з того
Другого, бабі з другого.
Та як так?
Бабич перед тим. Ну, я знав тут під це, але там щось я знав.
Контору, де є зубний, за ним
Та де там такий, такий, такий головий, а де?
Голубий перша зелена, главний зелена. А де центральна желізна дорога.
Вони не можуть подати.
Ні, так добре, це нас не цікавить. Це не
Ну, желізна дорога.
Цільове призначення на житлову.
Тобто це, це навіть не відвод, це вже наша земельна ділянка, зареєстрована за комунальну власність. От, нуль сімнадцять га. Там
Вона в оренді була, ні?
Да. То було в оренді.
Ми змінюємо цільове призначення на е, будівництво.
То ділянка
То ж майже перед путем, так?
Це,
Як до нього йти, перед путем, ну, де озера за озера.
А, а тут там, а тут та будівля, де дві червоні криші, то...
Він колись там зробив, що це робив на тому довідку, а там далі лебіді його такі.
А, вони
А, я зробив там такий насип зелений є.
Але що вона не
Я
Де?
Добре, то наша ділянка, ми змінюємо цільове призначення.
Ще до цього проекту додаємо один буде по земельній ділянці по тому
Але
Ну добре, а
Якщо немає питань, то переходимо до наступного про відмову передачі земельної ділянки в суборенду ТОВ «Зелені Янголи».
На попередній сесії комісія було відкладено на довивчення, так як перехідними положеннями не передбачено передачу в суборенду орендарем іменно невитребуваних земельних часток паїв, відмовляємо у погодженні суборенди.
Не шуміть, Ну, там законом визначено, ми не можемо дати. І там його- Він сам носить від, від е, підприємця до фермерського господарства.
А що він комусь хотів передати земельну ділянку? Жона? Ага, ага.
А законом заборонено передавати суборенду.
Але ви йому повністю не відмовляєте.
Ні, він далі підприємець.
Ні, оренда як була, так і є, просто що іменно під військовий стан то заборонено. Не було
То не, що не було, бо то тепер заборонено на даний момент.
Да, якби не було військового стану, суборенда би погодилася.
Ну, йдіть того, там, там сорок
Немає питань. Наступний проект рішення про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв взамін сертифікату на право на земельну частку паю.
То біля Золотого.
Біля Золдона, да, дві ділянки.
То він там купив сертифікат.
У, да, ото, ота, да, ото трикутничок знизу і ота біла пляма Золдону, та, там, де метка стоїть, така фіолетова.
Це десь от тут. Де- де його?
Ні, ниже. І ще ниже, ниже.
Ниже, Сюди?
То всі мері.
Да, сама нижня зелена, зелена ділянка.
Оця?
Да.
А де його оцей трикутник?
Оцей трикутник і там, де біла пляма знизу.
Знизу то тут.
Ну, ну, то зліва, да, то там.
То дорога от та бокова, що йде туди.
До газу.
Газової, а де газової станції.
А що то за гриби перечин?
Ростуть гриби там не забирають.
Єдин ще росте.
То хтось поставив собі метку, що там одне місце.
Не палів.
А ми не знаємо, де на грибу ходити. Вона вже і метка є.
Ну там іде росте.
Хоч що можеш позирати?
Тобто то він має сертифікати, він їх отоварює. По новому генеральному плану у нас тут нічого не передбачено, тому що тут йде і газопровод, оцей, там охоронні зони і так далі. Той трикутник.
Що, гриби причин так позирує, як газопровод.
От, оце.
Так, так, так.
Ну, і то, що тут.
І ото, що таке.
Є в когось заперечення ще?
А що там за будівля тут, а, там?
Газове, а тут ще є цікаво, там теж є будівля колишнього колосу.
Там є будинок, там була насосна, там була літній.
Вот там, вот де синій. Вот.
Отут, чи тут?
Накрив
Вот там, там.
А тут ще, а воно,
Углу.
Але
воно через є чи ні?
Так.
Але вон там, вон, вон є, правий, правий верхній угол там щось
Горі, горі, горі. О, там.
Ясно, то через вже є
Та то там має тот, є, що склади купив у колгозі, як його?
Ну.
О, як його?
Із Річева, Л, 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 Не Левицький, а Лявинський.
Ле- Левицький.
Я то не там.
То не там.
То не там.
Лявинець на колгозі купив.
На колгозі.
Якщо немає е, більше питань,
А там то Бокшана Юрій.
ще Ще по земельній ділянки я пропоную проінвентаризувати лише тут землю.
чи маємо додатково є?
Зараз я кажу.
То де?
Ще де тут ні?
То Кам'янець.
Ні, я не говорю.
То біля камінчика.
Ну, Кам'янець.
Чого, чого?
Вже в Кам'янці?
Острів чого?
О, і Кам'янці.
Часом землю подати.
І Кам'янці проінвентаризувати.
Вот тут, оцей угол.
Да.
Там Кам'янецька зелена велика ділянка.
Оце.
Пересунемо.
Ні, то
Вище, там,
А, тут
правіше. Право, право, наверх, право, далі, вверх.
Вверх не де. Ви тонко всі до вверх.
Давайте.
Так тут річка. Оцей е, трикутник.
Кам'янецька перед річкою.
Ну, таке низько не ця вона.
Ні, то паї.
Знаю, що не вище.
Ні,
Лучше туди подимати.
А, На той берег річки.
От туди. Ні, а
я кажу.
О,
О, ну так, так, Кам'янецька.
да.
Скільки у нас там вже є?
чотири гектари, бачу, пише, ні? На ній на вісім.
Да. Да,
Да.
Це Іван Михайлович.
А от що? Нам треба проінвентаризувати лише ці земельні ділянки. Дивіться, оці земельні ділянки нам треба проінвентаризувати.
Ну,
А то вже Ворочево, ні?
Ні, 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 то з тої сторони річки.
А до
Коло камінчиків, видите, мати?
Ну, напроти тут ходите.
До камінчиків.
До камінчиків, дорога до річки уже.
Там ще буде мати вирівняв у них там технік, це, воду, а, чи вже зелений є?
Там, да.
У них там якась споруда, ні, то соковинну.
Воду качають. Мгм.
Ну так, але ми ж інвентаризуємо.
Дивіться, до отсюда, оце ще паї.
Добре, ну якщо пайова, але ми маємо знати, що вона пайова і зареєструвати.
Видно просто.
Ми інвентаризуємо і реєструємо. Ми знаємо, що тут пайова, це двадцять восьмий рік може себе використовувати, це не може. А це що за земля?
Ну, то якраз пайова ця, а та ні.
А ця? Ну, так я кажу, давайте тут інвентаризуємо і тут дивимося. Якщо пайова, то
А то то синім, то там, то приватизоване.
То вже
Так, майже приватизоване.
Добре, все ми поняли.
Та не більше нам не нанесені на карту, ще не яка там
Ну, от щоб ми знали, що тут є.
Писачка має там мав Гренця Мірко в тому боці.
По-перше, нам для будівництва об'їзної дороги ми маємо чітко знати, де чия земля і якщо там є якась власність, то рішати.
Де вони там мали?
Ще є якісь земельні питання?
Та де?
Хто тоді буде ще додаткове земельне
А чекайте, а ми цю інвентаризуємо. Як? Дивіться, ми на прошлій сесії і цю ділянку дали інвентаризувати. Дивіться, тут є е, почти вісімнадцять гектарів землі, отут, на сороковій.
На островку.
Із них, що ми бачимо чітко, паїв лише вісім гектарів. Але не бачимо, чи вся земля не може бути чагарник. Федор Федорович, перестаньте говорити, бо навіть ви мене знали, мене голосували за це. Вам не цікаво, вісімнадцять гектарів землі тут. Та але говорите, та заговоріть то ж запитання. Тут є вісімнадцять гектарів землі, а паїв тут е, приблизно біля восьми гектарів. Але ми не знаємо, чи інша земля не пішла у чагарники, яка ся не розпайовує. Тут нічия не, тут не є приватної власності.
Добре,
А там будівля де є того сусіда, де тут будівля того, як воно
То ми сесію
Пекаря?
Пекаря, де будівля, де, де його?
То зараз
Ну, пекаря тепер не розпозірує.
Ні, ну я просто...
Пекаря,
Пекаря з тої сторони, Доріки.
Так.
Ага.
Все, земельну комісію ми тоді закриваємо.
Пекар продає теж.
Наташа, переключи, будь ласка.